Привіт-привіт. Я не знаю, як ти попав на цей канал, бо він новий, і ти, напевно, один з перших, хто його дивиться. Неважливо, як ти потрапив на цей канал, важливо, що ми тут робимо. Сьогодні ми запускаємо проєкт Ютуб для ЗСУ. Ціль проста – монетизація каналу з нуля. Це буде цікаво початківцям. Щодня я буду показувати вам ось цю страничку з статистикою цього каналу та шлях до монетизації. Що нам потрібно? Нам потрібно тисячу підписників, чотири тисячі годин переглядів або десять мільйонів шортс у цьому каналі. Коли ми отримаємо це сповіщення, ми перейдемо до монетизації. Я пропоную всі кошти, кошти вилучені з цього каналу, відправити на допомогу ЗСУ. Скільки нараховано, скільки виведено, скільки відправлено, я буду показувати все це на екрані свого комп'ютеру. Куди саме підуть ці донати, будете вирішувати ви, ці підписники, підписники цього каналу. Напевно, я зроблю якусь Google форму, скоріш за все буде якийсь чат, де ми всі разом зможемо запропонувати варіанти, куди надіслати кошти, або що придбати, кому, в який час. Найпопулярніші потраплять у голосування. Голосування також буде, від... буде проходити відкрито, і ви будете голосувати. На цьому каналі ніхто не буде просити вас донатити, ви допомагаєте безкоштовно, просто своєю активністю. Що треба зробити, це подивитись відео повністю, поставити лайк, підписатись, написати коментар, якщо можливо, поширити відео. Ну, я вас вітаю з початком цього проєкту і себе також. Це для мене такий тестовий. <clears throat> Ми стартуємо з чистого аркушу. Вже завтра я викладу нове відео з цим каналом, повністю з цієї странички, де ви побачите, можливо, побачите себе, свої лайки, свої перегляди. Буду відповідати на питання, може тут, може онлайн, може на страничці, на ваші запитання. Буду дивитися за вашою активністю. Дякую. Разом до перемоги.